триста гривень доба за безпідставне кримінальне переслідування та обвинувачення у вчиненні злочину. Саме стільки порахував суд у справі чоловіка, котрий дев'ять років був під слідством за злочин, якого не вчиняв. В кінцевому результаті його було визнано невинуватим. Чоловік подав позовну заяву про відшкодування матеріальної і моральної компенсації. І знаєте, що присудив суд? триста гривень доба моральної шкоди за добу перебування під кримінальним переслідуванням та обвинуваченням. триста гривень доба. Більше того, апеляційний суд у цій справі написав те, що наявність медичних відшкодувань, медичної компенсації у зв'язку із погіршенням стану здоров'я за час перебування під слідством суд не бере до уваги, оскільки чоловік буцімто не довів, що в нього погіршилося здоров'я через те, що він був під кримінальним переслідуванням та обвинуваченням. Тобто кримінальне переслідування, досудове слідство, судові процеси, оскарження, апеляції ніяк не вплинули на здоров'я чоловіка. І то, що в нього погіршилося здоров'я, це ніякого відношення до кримінального процесу проти нього немає. Саме так вважає Рівненський апеляційний суд. Ось так, друзі, в нашій демократичній правовій державі попав під кримінальне переслідування, навіть якщо ти не винен, то держава може відшкодувати тобі триста гривень компенсації моральної за добу, за факт того, що вона вчиняла репресивні дії по відношенню до чоловіка, який не мав ніякого відношення до вчиненого злочину. Ось так ми живемо в такій державі. Я би дуже хотів, щоб цей чоловік подав касаційну скаргу і розписав, і добивався значно більшого компенсації і відшкодування по цій справі. Рішення суду ви можете почитати, ознайомитися. Номер справи у мене написаний в телеграм-каналі. Буде дуже цікаво. Підписуйтесь. Адвокат Дмитро Фіцик.